5 квітня в Олександрійському музейному центрі відкривається Великодня майстерня. Діятиме вона протягом місяця, розклад на сторінках музейного центру.
Це вже стає традицією в музеї. Перед великими святами ми робимо майстерню. І великодня майстерня у нас буде вже другий рік поспіль. Відчиняємо ми її за місяць, орієнтовно до Великодня. І в цьому році це буде 5 квітня, і це буде п'ятниця на цьому тижні. Відчиняє нам музей, нашу майстерню Ірина Михалевич з майстер-класом з розпису писанки природними барвниками. Тому запрошуємо містян і гостей, і школярів на наші майстер-класи.
Цього року розширили поле діяльності. Окрім писанок, які, до речі, розфарбовуватимуть три майстрині, опанували і новий для себе вид – вибійки. Цей майстер-клас буде проводити Людмила Шевченко.
В рамках Великодньої майстерні ми пропонуємо нові майстер-класи, які не були в нас задіяні раніше. Зокрема, один із них – це майстер-клас по виготовленню великоднього рушничка у техніці вибійка. Це зовсім нескладна техніка, яку я сама почала опановувати нещодавно. Вона дуже цікава. Загалом дослідники вважають, що вибійка є давнішою за вишивку, і це дуже давній спосіб оздоблення тканини орнаментами різноманітними і так далі. Ми пропонуємо в рамках майстерні виготовлення великодньої серветки, яка стане окрасою вашого великоднього кошика або великоднього столу.
Вартість майстер-класів мінімальна, участь за попереднім записом.
Цінова політика у нас не змінилася. Майстер-клас з писанки у нас вартуватиме 50 гривень, і це буде такий з нуля писанка. Тобто ви будете в традиційній техніці її розписувати воском, писачком, фарбувати, над свічкою змивати. Тобто це такий цікавий процес, який варто знати, як він відбувається. І ми пропонуємо саме таку правдиву техніку.
В пріоритеті проведення майстер-класів саме у музеї, проте є можливість і виїзних заходів.